Кажу хлопцям, ви малюєте 4 картини, ну ми мінімально за 5 тисяч на концерті зірки наші продають ці картини хлопців. Да? Кажу, 4 картини – це дрон.
28-річний військовослужбовець Євген на позивний «Малий» вдруге бере участь у заняттях з арттерапії. Чоловік розповів, що минулого разу намалював лисицю. Картину сфотографував та відправив своїй родині до Харкова. У вас там улюблене місце в Харкові було?
Так, тепер витираємо.
Що згадуєте часто?
Та в парк.
Куди б хотіли?
Додому хотів.
І між собою сухой, да, між собою, молодець, так, да,
А саме в яке місце?
Не знаю, в парк любий.
крайчик.
Там всі красиві парки. Та й взагалі природа.
Ще трошки витирайте, щоб сухенька була, присухенька.
Саме місто.
І оце місце зараз.
А коли востаннє вдома були?
2 роки назад.
Олена Буката розповіла, що арттерапію для поранених проводить разом з представниками громадської спілки «Дім ветерана». Олена говорить, що кожен військовослужбовець має хоч на годину забути про війну.
То ми даємо картинки, або це вони хочуть самі, що вони хочуть. Тобто, ну, от вибирають якусь картинку, ми малюємо. Ну, і весь час у нас ці картинки, одна і та ж картинка, кожен її бачить по-різному. Оцей кораблик, ну, з прошлого разу, минулого разу малював хлопчик, вообще дуже, дуже було йому важко. Він кидав цього пензлика, він каже, я не можу, мене руки тремтять. Але ж бачите, який шедевр вийшов.
Картини військовослужбовців продають на аукціонах в Україні і за кордоном. За зібрані гроші купують дрони та автівки для фронту, розповіла волонтерка Юлія Толмачова.
Оцих чотири пікапа ми купили в Швеції, і вони їдуть на евакуацію: два в Авдіївку, один для ССО і один для підрозділу «Айдар». Збираємо, робимо виставки, якісь ярмарки робимо, аукціони якісь робимо. І таким чином вони допомагають, не тільки вони отримують якусь психологічну, емоційну розрядку, а таким чином вони допомагають своїм побратимам.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.